Нам вдалося за цих 12 років дуже інтенсивно розвинути компанію, але ця енергія і амбітність, вона залишилася, і це той драйв, який кожного дня нас рухає вперед, дає нам можливість бути лідерами і постійно десь бути попереду всіх, бути успішними. Успіх завжди в наш заключався в тому, що ми завжди хочемо бути попереду, ми завжди стараємося бути лідерами. Ми та компанія, яка приймає швидко рішення, і це допомагає нам реалізовувати ті задуми і плани, які ми ставимо перед собою, а вони зазвичай досить амбітні.
За 17 років от, з трьох чи з двох людей компанія виросла в одного з провідних дистриб'юторів на ринку України. Якщо подивитися там навіть історію розвитку компанії з моменту заснування і по сьогодні, то можна побачити, що там розвиток був досить стрімкий. Відповідно, працівники всі стрімко розвивалися. От, дехто йшов з компанії, нові люди приходили з новими баченнями. Відповідно, додавали ще більше енергії компанії, команді, що спонукало до подальшого розвитку.
Що у нас ця енергія, яка нам дозволяє рухатися і бути багато де першими, кращими, постійний розвиток, націленість на результат, клієнтоорієнтованість, тобто ці речі, які ми розділяємо і з якими ми на протязі останніх там мого часу і, напевно, що від початку створення компанії вони були незмінними.
Компанія амбіційна, є короткі плани амбіції, є довгострокові і тому подібне, але поначалу це важко, але коли ти досягаєш тих чи інших результатів, це дуже-дуже заводить, це дуже драйвить. Все, чому ми досягаємо, це командна робота.
Я відверто і щиро люблю свою роботу і свою справу. З певністю можу сказати, що моя робота – це <clears throat> невід'ємна частина мого життя. І подекуди, скажімо, в мене більше бажання емоцій там на роботі, тобто працювати, залученість, мотивація, ніж позаробочий час.
І компанія повинна рухати простір, повинна рухати цей ринок, повинна рухати конкурентів, повинна рухатись до перемоги.
Агросем рухається вперед завдяки людям, які працюють в ньому, людям, які приймають правильні та мудрі рішення, особливо в цей нелегкий час.
У нас молодь чудова, і я пишаюсь молодими людьми, їхніми амбіціями, їхніми планами, їхніми звершеннями, ну і вмінням досягати мети. Я їм і надалі бажаю тримати такий темп, таку позицію.
І досягати найбільших вершин, які вони запланували.
Без сильної команди, без спільного вектору ми би не могли так розвиватися. Через то я завжди вдячний всім, всім, хто причетний до творення історії Агросем.
Ви маєте чим гордитися, вірте в свою справу, робіть кожне те, що від вас залежно, і ми досягнемо результату.
Я б хотів побажати Агросему пройти нелегкі часи, які переживає наша країна, не зупинятись на досягнутому, ставити дальші і вищі цілі, досягати їх, мотивувати та розвивати команду надалі.
Я побажав би команді і компанії рухатись в тому ж напрямку, з тими ж цінностями, які ми несемо, скорішої перемоги.
І хочу, знову ж таки, напевно, в честь дня народження побажати всім нам, в першу чергу, точно завершення війни. Це таке, напевно, ключове бажання в кожного сьогодні з нас, але і сталого розвитку, рости швидше ринку і насолоджуватися кожен день тою роботою, яку ми робимо.